Щедруєм і співаєм під вікном, щастя й долі вам бажаєм всі гуртом. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, щедрувальники щедрують. Щас прийдуть щедрувати. Пустіть заколядувати!
Та йдіть вже, йдіть, тільки добре співайте.
Віє вітер із-за гір, ми прийшли до вас у двір, ви пустіть до хати заколядувати, ви пустіть до хати заколядувати. Віє вітер через степ, зустрічайте наш вертеп, всі, хто є у хаті, будете багаті. Всі, хто є у хаті, будете багаті. Сяє зірка за вікном, всіх вітаємо з Різдвом. Двері відчиняйте, коляду зустрічайте. Двері відчиняйте, коляду зустрічайте. Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод взимку не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда.
Зичим вам щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, святого Різдва.
Хай смачна кутя удасться, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, в ясла сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, Добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Горою щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться.
І здоров'я хай вам буде, хай Господь вас не забуде. Прощавайте, мир цій хаті, будьте здорові й багаті.
Вам за дари ті, вам за дари ті літа, щасливі літа, щасливі.
Будьте здорові!
Здорові! Зі святом вас! Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А ви, люди, чуйте, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, коляду рихтуйте.